Хороша дівчинка. Як часто ми живемо з цією установкою, що ми повинні бути хорошою дівчинкою для всіх, не для себе, а для оточуючих. Як часто нам в житті говорили, так дівчатка не роблять, так не можна. Дівчинка повинна сидіти рівно, вдягатися в спіднички, в платтячко. Дівчинка так не сміється, дівчинка не кричить, дівчинка не бігає. Дуже-дуже багато якихось зауважень робили нам батьки, що дівчатка так не роблять. І от ми ростемо з цими установками. Ми вже дорослі жінки, але ми залишаємось з цими установками. А установки вже це як наші блоки, що ми не можемо комусь якось грубо відповісти, навіть якщо людина на це заслуговує або дістає вас, тому що ви хороша дівчинка. Або ви не можете, не вмієте відстоювати свої кордони, тому що ви боїтеся когось ображити. Або ви розумієте, що так жінка не поводиться, що так не можна, завжди себе стримуєте, не можете наповну насолоджуватися своїм життям. І це дуже-дуже забирає багато енергії, тому що ви не така, яка ви є. Ви себе стримуєте, ви не даєте собі проживати якісь емоції, не даєте собі наповну просто проживати своє життя за цих установок. Або притягуєте в життя не тих партнерів, або на роботі вас якось обесцінюють, або ви просто не вмієте розслаблятися. Якщо це дуже-дуже вам відкликається, відгукується, приходьте в сеанс регресії, де ми згадаємо, яка ви прекрасна, гарна душа, з якими ви енергіями, емоціями. Налагодимо зв'язок з внутрішньою дитиною, знайдемо її, пропрацюємо, тому що внутрішня дитина завжди живе з тими установками, які були в дитинстві, і вона страждає. Тому приходьте в сеанс, щоб згадати, яка ви прекрасна жінка, не для когось, а для себе.